Снаряди до артилерії, бронемашини Бредлі, додаткові стінгери, джавеліни та інше. Озброєння виділяють зі складів Сполучених Штатів, тож очікується, що воно зможе потрапити в Україну вже найближчим часом. Пакет американської допомоги оголосили на тлі спроб Росії прорвати лінію оборони на Харківщині. Найближчими тижнями росіяни, ймовірно, посилять інтенсивність атак, намагаючись створити буферну зону вздовж українського кордону, заявив радник Білого дому з комунікацій Джон Кірбі. Він додав, що Сполучені Штати тісно працюють з Україною, щоб допомогти до цього підготуватися, і що Україна зберігає ключові переваги в цій боротьбі. Ми впевнені в українських збройних силах, заявив Джон Кірбі, і цілодобово працюємо над тим, щоб забезпечити їх обладнанням та зброєю, необхідною для захисту від цих атак. Зі свого боку, в українському Міноборони заявили, що на Харківщині тривають бої різної інтенсивності. Збройні сили України утримують позиції. Більше про це читайте на сайті «Голосу Америки» українською. Напередодні Вашингтон відвідав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус та зустрівся з очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Міністр оборони США подякував німецькому колезі за військову допомогу Україні та лідерство в контактній групі з питань оборони України. За результатами візиту Борис Пісторіус також підтвердив, що Німеччина закупить у США три мобільні системи «Хаймарс» і передасть їх для України.
Außerdem gesprochen über, das kann ich Ihnen jetzt bestätigen, Zusammenarbeit mit den Amerikanern, drei HIMARS Werfer in die Ukraine liefern werden, Beständen der US-Streitkräfte werden von uns bezahlt.
Ми також обговорили, і я можу підтвердити, що ми надамо три пускові установки «Хаймарс» Україні у співпраці з американцями. Вони надійдуть із запасів американських збройних сил, а заплатимо за них ми.
Wir haben außerdem noch einmal nachdrücklich bestätigt, wie wichtig die NATO, aber auch gerade die europäischen Partner sind, wenn es um die Frage geht, wie unterstützen wir die Ukraine, welche Bedeutung, welche Gefahr steckt hinter dem Angriff Putins auf die Ukraine für die Sicherheit in Europa und in der Welt.
Ми також рішуче підтвердили важливість НАТО і особливо європейських партнерів, коли йдеться про питання підтримки України. Яке значення, яку небезпеку становить атака Путіна на Україну для безпеки Європи та світу? Що означатиме це для інших автократів у світі, якщо Путін виграє цю війну?
Immer wieder die Frage, was macht das eigentlich mit anderen Autokraten dieser Welt, wenn Putin diesen Krieg gewinnen sollte, was wir als Pflicht ansehen.
І ми вважаємо своїм обов'язком цьому запобігти.
В умовах нестачі артилерійських снарядів українські військові застосовують FPV-дрони. Чи можуть вони компенсувати роботу артилерії? І в чому основна перевага таких дронів? Розповів в ефірі брифінгу «Голосу Америки» сержант 47-ї окремої механізованої бригади Рустам Мустафаєв.
FPV-дрони насправді дуже потужний засіб, але повністю замінити системи артилерії та інші системи, які нам будуть передані нашими партнерами США, вони не можуть повністю замінити. Але це дуже гарна альтернатива і дуже дієва у стримуванні ворога. Тобто оцей весь період сам нашій бригаді, зараз розмовляю, кажу саме за нашу бригаду, саме от завдяки нашому підрозділу, дуже потужні у нас екіпажі, які працюють з FPV-дронами, дронами камікадзе, саме завдяки ним було стримано більшість штурмів ворожих. Але це тільки стримання штурму, це не означає, що можна повністю розбити ворога і пройти там вперед. Але стримувати дуже вдало виходить. Ну, якось так. Тобто артилерія нам потрібна однозначно, і брак, дефіцит свого часу вплинув на те, що доводилось десь відходити з позицій. Наш підрозділ, то ми дрони не економимо, ми використовуємо навіть якщо це ворог в складі там одної особи. Це дає свій результат. Ми вважаємо, що це не є якоюсь великою затратою, там $500 коштує приблизно один дрон, використати його на одного противника. Це дає свій результат. По-перше, на них це діє дуже негативно в моральному плані. Тобто вони, коли знають, що під час штурму ми готові задіяти там 15 дронів для відбиття групи з 15 осіб, вони вже відмовляються йти на позицію на штурм. Тобто ми не один раз по перехватах і по інформації від наших партнерів знали, що вони просто йдуть в відказ. Ну, є таке поняття «отказ». Вони відмовляються виконувати задачі, розуміючи, що їх просто знищать FPV-дронами. Якщо порівняти тут з артилерією, артилерія не завжди може влучно прицілитись по цілі, яка рухається, а FPV може догнати.